Всім привіт, друзі! І у нас на каналі з'являється черговий гаражний розпродаж. Отак, одного суботнього ранку до мене позвонили друзі і сказали, що отут по сусідству від нас продається будинок, і все, що в цьому будинку, можна теж дивитися, ходити там, вибирати, придбати. У себе в інстаграм-каналі я виклав там коротко, що там продавалося. Такий біглий, стислий огляд. Привіт, друзі! Приїхав я на черговий гаражний розпродаж. Тут є ключики. Гедор, не ловить фокус. Так, є такі шліфмашини. Будемо питати, по чому ці тиски, наждак. Тут ще цілий ряд ключів. Друзі, подивіться, тут вороточки Гедор, ключик Гедор. Така шикарна шухлядка. Будемо звідси все це купувати. А тепер хочу на YouTube каналі викласти вам відеоогляд про те, що я таке саме придбав. Ну, давайте розпочнемо. У нас є кілька китайських ключів, про які ми говорити, мабуть, не будемо. Що цікавого я придбав саме з ключів? Наприклад, бренду Dowidat ключ, ще один, трішки бренду Gedore ключів, такий 14 на 13, малесенький восьмий ключик, зігнутий ключик, <laughs> 19 на 17. Це німецькі класні ключі. Ще кілька ключів бренду Gedore, бренду VGB, це німецький бренд. Преміального бренду також Hazet, ключ на 22. Такий універсальний суперінструмент на багато позицій від бренду Gedore. Бренд Walter. Так, а це у нас ключ від бренду Belzer. Belzer – давній німецький бренд. Ще кілька ключів бренду Dowidat, ще кілька Gedore. Ці ключі, скоріше всього, ну, можливо, вони зроблені в Німеччині, але бренду тут нема. Крім цього, тут такий цікавий бренд, називається Vadimonium. Ось так. Якщо Вадими мене дивляться, то ставте лайк. Так, і тут в цій корзинці, в коробці, у нас є ще ключики, які мають напис West Germany. На кожному ключику є напис West Germany. Отак, зроблені ці ключі у Західній Німеччині. Також у нас є тут отакий ключ, є у нас молоточок для рихтовки.
Є у нас сокирка. Сокирка є така невеличка. Давайте перейдемо до таких наборів ключів. Ну, тут майже набори. Є кілька тріскачок, але вони китайські. Є отакий набір, ну він теж китайський, шестигранних насадок головок. Є неповний набір 12-гранних насадок. Є кілька свічних ключів. Є давній якийсь набір без бренду, але тут номерок 24, 15 на 10, ну, тобто якийсь такий універсальний набір. Ну, мабуть, повний набір, треба перевірити. Тут саме цікаве. Головка бренду Astrofit, зроблена в Німеччині. Головка бренду Stahlwille. Stahlwille. <clears throat> Також бренд Stahlwille, це преміальний німецький бренд. Бренд Hazet, головка на 10, дуже часто використовувана. Така попалася. І новенькі, ну ця майже новенька головка фірми Gedore. Знову Gedore, новенька взагалі. Ну і ще такі дрібні головки бренду Gedore на 1/4 вороток. Також попалися отакі воротки Gedore. Ну, не воротки, подовжувачі Gedore. Один, другий. Ось така система. І подовжувач на 1/2 дюйму. Також бренду Gedore. З цим наче зрозуміло. Новенька отака лінійка попалась. Як нею користуватися, зараз покажу. Отак вона просто розкладається. Тут вони мега популярні, ними дуже часто користуються. Саме цікаве, що тут попалося, вгадайте, що це бренду Hella. Стопи від Porsche. Від древнього Porsche 50-х, по-моєму, років. Отакі дві штучки. Отакі. Так, на 3/8, по-моєму, ще кілька. Перехідник із 3/8 на 1/4. Упаковка нових ламп Bosch. Ось вони. А на цей, мабуть, інструмент треба робити окремий огляд. Шлагшраубер. Ударна викрутка.
Все новесеньке. Ну, давайте я вам покажу це в окремому відео, що там всередині. Я її ще сам не розпаковував, якщо чесно. Будемо розпаковувати разом з вами. Так, ну, з цим наче зрозуміло. Ага. На 3/8 ще тут був набір, але, на жаль, він не повний, чи я його не можу укомплектувати. Поки що також тріскачка, така як від цукерок підставка, ящик то металевий. Ну і що тут є? Два подовжувачі, перехідник із 3/8 на 1/4, тріскачка 3/8, набір головок 3/8, набір головок 1/4 і 12-гранний свічний ключ. В принципі, отакий набор непоганий. Я його доукомплектую, звісно. Перейдемо до електроінструменту. Такі ножиці, вони, до речі, працюють. Давайте їх зразу перевіримо при вас. Шнур в колір інструменту. Ну, взагалі, мега штука. Так, фірма Black & Decker. Працюють. Зразу запахло звідти, як старий радянський міксер. <laughs> Наче. Так. Запахи дитинства. Також є шліфмашина Festo. Отака дуже тяжка. Я думаю, що вона прослужить все життя, а може й два життя. Величезна, тяжка. Порівняно з сучасною технікою електро, то ця дуже тяжка. Але знаєте, ця техніка, ну навіть неправильно її називати старою, її правильно називати технікою із історією. Ось так. Придбав каністру. Потрібна річ. Я сюди буду купувати бензин тут. У мене буде. Також є у минулому відео я такі дві невеличкі штуки придбав. А тут аж така величезна, отак її на стіну для викруток буде в мене. Так, ну давайте подивимося, що знаходиться в ящичках. Щіточка, проволока. Ще така штукенція, щоб ці щіточки. Я не знаю, навіщо це приспособа, <laughs> що нею робити. Так, леза.
Ще дві щітки. О, така дуже корисна металева. Плоскогубці. Не знаю, який бренд. Так, ще трішки хомутів, проволоки. Всякі ключики від інструменту, скоріше всього. Ханса. Так, ще така штукенція. Шестигранники ці. Кілька штук. Бренд. Щось написано, ну ржаве дуже. А, West Germany, Klein. Щось написано. О, шестигранник бренду Хейко. Класний шестигранник. Ага, давайте подивимося. Самий більший шестигранник. Угу. Тут навіть... А, тут є навіть з фіксатором. Ну, от такий ящичок. В принципі, тут нічого такого надто цікавого. Ще таке відеречко. Тут у відеречку дивний інструмент. Для чого він? Напишіть, хто знає, що ним робити, бо я навіть не догадуюсь, але мені сподобався. Все віддавали так горою, то я й забрав. Струбцина. Дуже необхідна річ, до речі. Так, ну куди ж без викруток? Моя колекція викруток поповнюється ще такими викрутками. Ще викрутки. Отакий ніж. Просто написано нержавіюча сталь. Ростфрей. І ще кілька шестигранників. Кілька викруток. Отака цікава з дерев'яною ручкою. Якась давня-давня. І, в принципі, все. Давайте подивимося наступний ящик кейс. Так, відкривайся, що ж таке? О! Він ось так відкривається. Меблеві оці всякі шестиграннички. Є шестигранничок і отакого розміру. В принципі, все тут нічого такого надто цікавого. Ого, а тут цілий набір сверл та ще й набір отаких ключів. Різнокаліберні ключі для того, щоб фіксувати сверла у дрелі.
Ну, сверла — це дуже класно. Я пам'ятаю, купував ці сверла одне по 20-30 гривень. Тут нарешті мені вже пощастило отримати їх величезну кількість. Так, зараз дістанемо, що ми ще придбали. Китайський набір головок, біт і зламана викрутка. Ну, замість цієї викрутки я сюди поставлю якийсь інший інструмент. Добавлю сюди головок, справлю цей кейс. Ну, самі головки, до речі, непогані. Біти я не перевіряв, а головки я такими користувався кілька років. Тобто вони не розлазяться, не злюзговуються, тут нормальний метал. Можна користуватися. Ну, сама тріскачка, вона одноразова. Її треба замінити щось на кшталт от такого плюс нормальний вороток. І це все діло буде служити. Ого, ще один такий кофер. Універсал кофер für Elektrowerkzeuge. Універсальний кофер для електроінструменту. Ага, давайте подивимося. Кофер з метала завжди гарна річ. А тут у нас справжні скарби. Це є набір інструменту ножиць однаковісіньких 5 штук. Ростфрей Золінген. В Золінгені зроблені. Ну, оці двоє точно. Ще на двох написано теж нержавійка, зроблено в Німеччині, а на цих просто нержавійка. Отак. Якась цікава викрутка, тріскачка. Там всередині біти. Ну, подивимося, що це за біти. Так. Так, щось кудись вилетіло. Ага. Недалеко воно вилетіло. А як ним користуватися? Добре, розберемося. Потім зберемо її. Так. Отакий кутник. Корисна річ. Трішки ще ріжучого інструменту. Такий секатор без пружини. Так само, мабуть, вилетіла. Такий самий фіксатор з пружиною. Ой, фіксатор. Секатор. Знову така штука попадається. Для чого вона, сам не знаю.
Отакий древній секатор із шкіряною такою лямкою, застібкою. Ми тут бачимо ще кілька викруток, аерометр з грушею, яка перетворилася на бітум. Трошки викруток, шестигранник. Фаф, викрутка така від швейної машинки, мабуть. О, ще одна щіточка для чистки. Викрутка з Західної Німеччини. Моток проволоки. Молоточок. Такий маленький, гарний молоточок буде. Зробимо. Стаместочка. Ну, це шикарні речі. Дуже люблю такі речі. Для обробки дерева. Викрутка давня, але зігнута. Виправимо. Пружина. Мабуть, індикаторна викрутка. Шестигранник. Отакі різаки. Що тут нічого не написано? Ага, щось написано. Німеччина. І далі не розберу. Західна Німеччина. Ось такий набір різаків. Угу. Вони тут в різні сторони дивляться. Якраз комплект. Теж трішки дрібних викруток. От такий ніж. Що на ньому написано? Золінген. Клас. Ножик. Садовий ножик із Золінгена. З дерев'яною ручкою і латунними вставками. Отакий непростий ножик. Тут взагалі на нього треба окремий огляд робити. До речі, у кожному оцему Flohmarkt мені попадається один ножик з дерев'яною ручкою, один ножик такий багатофункціональний розкладний і ще кухонний ніж. Не знаю, що це за закономірність, але так випадково виходить. Ну і що ще тут я забув? Чи вже нічого не забув? Мабуть, я все вже і показав. От такий у нас Flohmarkt, отакий у нас гаражний розпродаж получився. Ага, ціну на це все ви можете дізнатися у моєму інстаграмі. Я ціну скажу в інстаграмі. Приходьте в інстаграм і на мою сторіночку і дізнайтеся, за скільки це все я придбав. Підписуйтесь на мій канал, мені дуже подобається і це дуже корисно для мого каналу, для розвитку, коли ви робите коментарі, коли ви ставите свої вподобайки. І це мене дуже мотивує і надає наснаги записувати ще краще відео, постійно розвиватися. В цьому відео взагалі я вже застосував нову камеру. Напишіть, як вам краще в попередніх відео дивитися це все із попередньої камери, чи, можливо, отак уже і записувати нове розташування камери, і взагалі ось ця камера вам подобається більше чи ні. Пишіть. До зустрічі!